Вітаю, друзі! І ми продовжуємо вивчення Adobe Illustrator за допомогою офіційної довідки. Заходимо в довідку, довідка Illustrator, практичні посібники, обираємо пункт Орієнтація, ознайомитись з можливостями програми. Будемо робити деякі зміни в плакаті, досліджуючи основні функції та інструменти. Натискаємо на «Почати посібник». Тут ми беремо, заходимо спочатку в перегляд, вибираємо усе за розміром вікна, обираємо інструмент виділення. Після цього прибираємо цю панель довідки і переносимо місяць в правий верхній кут. І відповідно нажимаємо далі, щоб перейти на наступний крок. Вивчення прихованих інструментів. Для початку ми перенесемо панель довідки сюди в сторону. Далі ми перейдемо до інструмента прямокутника, де ми зараз натискаємо і утримуючи, оберемо інструмент еліпс. Малюємо коло, але дивимося на направляючі, щоб вони перетиналися безпосередньо у самій фігурі. І коли вони перетинаються, ми відпускаємо. Після цього ми наводимо на центр, і ми можемо перетягнути наше сонце туди, куди нам потрібно. Наприклад, сюди. Натискаємо далі. Переходимо на наступний крок. Обираємо інструмент масштабування. Натискаємо лівою кнопкою з інструментом масштаб і утримуючи, зближуємо наші об'єкти, обираємо інструмент виділення, переносимо одну людину до іншої ближче, відпускаємо після переносу. Обираємо знову інструмент масштабування, але цього разу ще утримуючи клавішу Alt, натискаємо до потрібного нам розміру. Ну, а потім, в принципі, за бажанням можна знову взяти, обрати усе за розміром вікна. Переходимо на наступний крок. Далі. Вивчаємо панель властивостей. Так, ми заходимо в перегляд. Тут обираємо монтажну область за розміром вікна. Далі вибираємо інструмент виділення, обираємо наше сонце, переходимо в панель властивості. В панелі властивості обираємо впорядкувати і перемістити назад робимо. Повторюємо, щоб побачити зміни. О, і сховали сонце наше за хмаринку. Дуже добре. Натискаємо далі, щоб перейти на наступний крок.
Будемо змінювати кольори нашого неба. З інструментом виділення натискаємо по небу. Властивості, там де квадратик, там де заливка, клікаємо один раз, обираємо наш колір і натискаємо далі, щоб перейти на наступний крок. Нашу панель довідки переносимо вправо, щоб вона не заважала нам, обираємо інструмент рука, переміщуємо наш документ трохи лівіше, щоб було зручніше. Обираємо інструмент виділення, обираємо хмаринку і переносимо її до місяця і відпускаємо залишаючи. Так, обираємо перегляд, усе за розміром вікна. Так, і ми бачимо, ну, панель властивості ми приберемо наші плакати.